І так, друзі, усім привіт! Я зараз їду на фотостудію записувати мою пісню "Фікс". Вона на вулиці Соломона, двадцять сім, будинок е, вісімнадцять, тут Соломона один, двадцять три. Так, Соломона двадцять чотири. Так, о, тут Короля двадцять три. До речі, друзі, торговий центр на вулиці Короля двадцять дев'ять, а тут Короля тридцять два. Тому що тут жив король татар. Колись ще дуже давно. Так, тут церква Соломона двадцять п'ять. Соломона двадцять шість, будинок сімнадцять. О, це дуже поряд. <clears throat> І нарешті фотостудія пісень. Соломона двадцять сім і будинок вісімнадцять. Нам сюди. Так. Позвонюсь. Чи навіщо? Якщо нікого нема. Ось, але це буде не воєнне. Так. А, це буде лабораторія. Я вже можу сказати, який буде цей маленький текст пі- моєї пісні "Фікс". Фікс. Цей маленький, але цінний фікс. Вибиває моє віконце фікс. На моєму червоному я Феррарі фікс. Воно як той англійський секс фікс. А тут я. Зараз я вам покажу е, фера... чи моє червоне Феррарі, але це не моє Феррарі, друзі. Феррарі, яке буде зніматися у пісні. Так, так. З цим маленька проблема. Ну що ж, друзі, чекайте вже мою пісню "Фікс".